Потребувала допомоги. У Карпатах травмувалася 73-річна туристка з Молдови. Повідомлення до прикарпатських рятувальників надійшло 31 липня. Під час спуску з Говерли по синьому маршруту жінка пошкодила ногу і не змогла самостійно продовжити рух.
До проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, а також поста Заросляк. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали жінці домедичну допомогу, а також за допомогою нош транспортували до спортивної бази Заросляк, звідки вона направилась до тимчасового місця проживання.
З початку року прикарпатські рятувальники надали допомогу в горах понад сотні людей, зокрема 13 дітям. Тож вкотре закликають туристів не вирушати у мандрівку без відповідної підготовки та уважно вибирати маршрут.
Обов'язково перед походом маршрут потрібно вивчити і не вирушати в гори без знання місцевості. Також ні в якому разі не вирушати в гори наодинці, не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, обов'язково мати з собою запас харчів, запас води та аптечку.
Також перед мандрівкою варто завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах» та обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.